Всім знову привіт! І як же ж тут без Євки на моєму каналі? Так, це у нас Євка, мобільна Євка. Може хто знає, хто не знає, то тоді знайомимося. Так, це також стратегія у стилі РПГ, багатокористувацька, з відкритим світом. Тільки у нас тут є космос. Тут є багато різних кораблів, дуже велика галактика, де живуть, можна сказати, всі персонажі. І зараз я вам познайомлю з цією грою. Так. Ось такий ангар. Насправді це я зараз знаходжуся на станції. Ось це мій корабль. У мене їх тут скільки є? Ангар. А, тут тільки один. І в корабля є свої модулі. Знаходиться це в оснастці. Так, у мене корабль на дронах. Тобто у мене йде два орудія, получається, ракетних, 5 дронів і різні навідні системи, системи живлення, системи накопичення енергії, системи форсажу, системи захисту та системи повищеного управління дронами. Так, на базі, можна сказати, на станції можна щось собі прикупити. Можна, получається, продати. У вас є інвентар. Кожен раз, коли ви будете битися з ботами чи з гравцями, там буде випадати речі, ви будете їх підзбирувати, і це все буде потрапляти в інвентар, потім ви це зможете продати на ринку. Давайте вийдемо з станції і подивимося на цю красиву графіку. Ось такий у нас космос. І це все на мобільній грі. Доволі класно все реалізовано. Ось бачите, ось така станція. Досить немаленька. Рядом різні планети.
Так, давайте виберемо якогось ворога. Я вам покажу, як проходить бій в таких іграх. Так, знайшли ми якусь аномалію. Давайте залетимо в ту аномалію і переб'ємо там кораблі. Тут також є варп режим. Варп режим розганяє корабель до просто сумасшедшої швидкості, яка близька до швидкості світла. А звичайна швидкість у мене зараз 288 метрів на секунду. Тоже так нехило, по факту, але не є великою. Далі у мене є турбоускорителі. Тут швидкість в мене піднімається до 1500 метрів на секунду. Ну ладно, давайте війдемо в варп режим. Давайте до якоїсь середньої аномалії. Ні. Оця. Так. Ось зараз бачите, яка швидкість пішла. Зараз він уже зупиняється, бо дуже швидко. Так, ось тут у нас є кораблики. Зараз фокусуємо. Так, можемо включити лазер для наведення ракет. Можемо включити оцю тарілочку. Можемо включити оці модулі. Вони викачують енергію з ворога. Можна тут нанести камеру. Отак. На ворога. Ось такий кораблик ми підорвали. Також тут можна задати орбіту, по якій ви хочете рухатися. Досить сильна гра, давно вже грають у неї. Мінусом є великим, можна сказати, не сильно мінусом, а може для когось навіть плюсом, що тут ви можете повністю втратити свій корабель. Тобто є зони з рейтингом, є зони мирні, де вас просто ніхто не зможе знищити, і є зони піратські. Там на вас можуть напасти інші персонажі і просто знищити вас, забрати все, що ви везли. Також тут є замовлення на вбивства, є доставка, є різні планети, можна добувати ресурси. Ось така стратегія досить крута.
Зараз доб'ємо. Є різні квести, цікава сюжетка. Ну, я думаю, в загальному зрозуміло, що це за гра. Також є багато різних кораблів. Тут є кораблі ось такі на дронах, вони більш товсті для фарму різних, получається, ботів, отаких. Вони називаються в грі миски. І є кораблі ПВП. Вони більш швидкісні, мають більшу швидкість, у них важче попасти ракетою там чи іншою зброєю. Також в грі є промислові кораблі, які можуть перевозити просто багато грузу. Є в грі різні, ну, різна зброя, ви вже побачили, різні там накачка щитів, різні модулі, можна сказати, в грі є. І це все можна комбінувати і класно грати. Так, в принципі, все, що я хотів вам показати. Якщо захочете, просто встановити і дізнаєтеся більше. Дякую за перегляд, ставте лайки, до побачення.